Не врахували нашу пропозицію, щоби діти загиблих одного з батьків мали можливість, коли вже немає батька або мами, мати можливість безкоштовно за державний кошт отримати вищу освіту. Це теж анулювали. От як цей закон думає про наших військових. І тому це не закон для військових, це не закон для армії. А з другого боку, з іншого боку, залишили всі репресивні заходи для того, щоб людей, які психологічно, фізично, професійно не здатні воювати по різним причинам, або ті, які підтримують економіку України, практично віддаючи свою працю сьогодні там, де потрібно Україні і, безумовно, забезпечуючи податки для держави. Для цих людей залишили репресивні методи. І це буде означати, що на всіх каналах телебачення світу будуть показувати, як наших чоловіків просто примусом тягнуть ці Т Ц К, принижуючи такими чоловіків і країну.